Та Майдан не завершився. Він буде продовжуватися в наших з вами серцях. Він буде, ми будемо все одно виходити на боротьбу проти того, що робиться сьогодні в країні. Державу нашу зсередини нищить страшніший ворог, чим ззовні. Це корупція, яка проїла практично все. Далі продовжується продажа посад. Далі відвозяться відкати на Київ. Далі купляється і продається все тут на місцях. Якщо ми хочемо змінити країну, їй треба в першу чергу міняти себе. Ті хлопці, які загинули і зараз продовжують гинути на сході України, хотіли змінити цю країну. Вони хотіли, щоб кожен з нас за два місяці відбувається боротьба за посаду керівника У М В С.
Я в громадському місці, стаття триста сімдесят перша, часть перша. Не маєте права без мого дозволу.
Два місяці. Я ще раз кажу, пан Ширук був начальником, керівником УБОЗу на Франківщині. Але зараз відбуваються речі, коли ми, ми, громада, не маємо.
А я знаю, сьогодні ось тут зараз кричать ганьба! Ганьба кричать українському народу, яких більшість, які хочуть, щоб був порядок. Але я хочу сказати, ніколи такі агенти Ф С Б не будуть правити нашою державою. Ви робите безлад Україні. Тому сьогодні ви будете розказувати нам, як нам жити. Ось тут трудові люди, які прийшли і хочуть сказати своє слово. І ось зараз ці люди, які хочуть підтримати за гроші. Чому ні одної кримінальної справи не розслідувано, га? Я знаю одну просту річ. Вони хочуть, щоб була мутна вода. Вони хочуть, щоб стара влада сховала свої гріхи.
Дати слово зараз людині, яка дійсно знає, чим займається сьогодні пан Кучерук на Костопільщині. Будь ласка, я не хотів цього говорити.
Е, Добрий день, е, рівні, рівняни. Е, Ми, дочірнє підприємство «Мегаторг», воюємо з восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року.
За десять місяців, що ми воювали проти режиму Януковича, ми відстояли. А при нинішній владі за два місяці наші підприємства ліквідували, який товарооборот в рік складає двадцять п'ять мільйонів, вони кажуть, що воно неприбуткове. четвертого березня було прийнято рішення про...
Третій місяць підряд тиску, шаленого тиску на себе, своїх близьких, рідних, знайомих про те, що я являюся не таким, як треба. Чому три місяці мене переслідують, як не одного з кандидатів, ті, що мене зараз поставі було на начальника управління? Я вам скажу, по якій причині. Тому що є зовсім інші питання, що починається з люстративного комітету, почали лобіювання певних категорій осіб, які хотіли привести тільки своїх. Для чого служить міліція? Я хочу попросити одну-три хвилини мені дати, щоб ви зробили для себе висновки. Я знаю, що ви мені не даєте говорити, але я вам скажу тільки одне. Прийде пора, і ви, і дай Бог, що вона прийшла, що ви сказали, ви помилилися. Я вам дякую.
Ганьба, правильно! Ганьба! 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 А тепер послухайте мене. Два дні тому, два дні тому в Енергодарі працівниками У М В С затримано, оточено і хотіли знищити сорок представників правого сектора, які йшли, які їхали на схід України. Знаєте, хто це хотів зробити? По чиєму приказу? По приказу Євдокима Авакова. Дальше. Сьогодні, сьогодні, сьогодні по приказу Євдокимова Авакова зливається схід України. Сьогодні ми втрачаємо Луганську і Донецьку області. Якщо далі буде чинитися цей безлад і будуть такі начальники міліції, вони будуть дестабілізувати ситуацію тут, на Рівенщині.
І на оновленій землі врага не буде супостати, а буде Бог і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Ми переможемо!